Самбір – тихе, спокійне, по-доброму провінційне містечко на Львівщині, має славну 775-річну історію. Понад 30 тисяч його мешканців вдало поєднують добрі традиції минулого з часто нелегкими реаліями сьогодення. Втім, інколи тихий плин міського життя збурюється тоді, коли у Самбір приходить футбол.
Так, наше місто справді футбольне, у нас хороші традиції, починаючи з часів Лева Броварського, який був тренером в нашому місті. Ми гордимося тим, що наш стадіон носить ім'я Лева Броварського. Знаєте, в наш час дуже важливо, щоб молодь мала, скажімо, приклад здорового способу життя, і тому я, як міський голова, дуже задоволений, що є люди, які причетні до того, щоб в місті був футбол і був не тільки обласна прем'єр-ліга, в якій приймає участь наша команда ФК «Самбір», а й в всеукраїнських змаганнях Кубок України.
Звісно ж, володар місцевих уболівальницьких симпатій, аматорський клуб «Самбір» виник не на голому місці. Як стверджують місцеві старожили, футбольний рух у місті зародився ще за часів Польщі, а особливий бум в історії самбірського футболу припадає на 80-ті роки.
Була команда «Спартак Самбір», яка в ті 80-ті, 90-ті роки, ну, будемо казати так, не побоюся того слова, гриміла на всю Україну і була неодноразовим учасником фінальних пульок чемпіонату КФК України з футболу серед аматорів України.
Того часу за самбірську команду виступало чимало спортсменів, добре знаних нині у футбольному житті України. У буремні 90-ті роки загальний занепад українського спорту не оминув і самбірський футбол. Спортивне життя містечка ледь жевріло, і тільки вже порівняно недавно з приходом нового керівництва клуб, тепер вже під назвою «Самбір», мов птах Фенікс з попелу, відродився, отримав друге життя.
З приходом 4 роки назад, ну, 4-5 років назад десь так, до футболу нашого президента Ярослава Степановича Кузьмяка, футбол фактично в Самборі знов відроджується. Бо за його сприянням почала команда 4 роки тому і грала в чемпіонаті України серед аматорів в аматорській лізі, і ми зайняли третє місце в чемпіонаті України. Потім дійшли до півфіналу Кубка України, в якому трошечки нам, так кажуть, досвіду не вистачило, не пощастило, і ми в півфіналі закінчили участь. В чемпіонаті області беремо участь так само.
Футболісти Самбора успішно виступають у розіграші прем'єр-ліги Львівської області, а зараз вже вдруге замахнулися на футбольний кубок України серед аматорів.
У нас взагалі команда формувалася з початку сезону дуже тяжко. Тут десь за 3 дні, 4 до чемпіонату, ми ще не знали, що у нас буде.
А так сколотили колектив і почали. Зараз третя ми чи четверті, або третя, або четверті в чемпіонаті Львівської області. Не хотілося, хотілося б краще, але що маємо, то маємо. На Кубок України ми в останній момент заявилися серед аматорів, останній момент, тому що десь я побачив, команда не є така, щоб ми могли чемпіонат України грати чемпіонат України. Тобто побачили, попробували. Ну, не знаю, що то буде. Як буде, так буде. Тобто сьогодні той результат 1-0, ну, десь то і добре, результат добрий, але недостатньо для, щоб спокійно їхати в Тернопіль.
Успішна гра команди загалом і, зокрема, ця чергова перемога, звичайно ж, неможлива без гарячої підтримки вболівальників. А вони у Самбора запеклі. Тут є навіть справжні фанати, або, інакше кажучи, ультрас.
Ми стараємось виражати всю свою підтримку, всі свої емоції на виїзних і домашніх матчах в Самборі і також в інших містах, де ми виїжджаємо з командою. Тобто підтримка ФК Самбору є завжди.
І ось вона, чергова, дуже нелегка, але цілком заслужена перемога. І тільки дуже втомлені, але водночас щасливі очі тренера свідчать про те, скількох нервів, переживань варті були йому ці 1,5 години гри.
Обласний футбол, аматорський футбол, він не специфічний футбол, тут є свої нюанси. Люди трошки <clears throat> на нижчому рівні розуміють його по-другому, але він приносить радість. Навіть сьогоднішня гра кубкова. Самі бачили, що які були емоції, які були страсті. Тому що кубкова гра, то вона відрізняється від
Не могли не поцікавитися ми і про головну проблему у роботі тренера саме аматорського футбольного клубу.
підтримка меценатів. Хоча є у нас один меценат, два меценати, верніше, там Кузьмяк Ярослав Степанович і Мандюк, які дійсно хочуть, вболівають, хочуть, щоб в Самборі був футбол. Але є такі, як то кажуть, в кавичках, доброжелателі, які підставляють різні палки в колеса. Мер хороший, який теж дбає, переживає, щоб в Самборі люди ходили на футбол. Тому що крім футболу, ви самі бачили, що людям ця гра приносить радість. І я рахую, що там далі треба розвивати аматорський футбол.
Те, що керівники аматорського футбольного клубу «Самбір» мають серйозні плани щодо розвитку команди, засвідчила зворушлива картинка. Перед початком матчу ще зовсім юним спортсменам була вручена футбольна форма клубу. Тут добре розуміють, живучи нелегким сьогоденням, не можна не думати про майбутнє, адже саме в ньому запорука успіху, особливо у спорті.
Я думаю, що в майбутньому в Самборі буде і хороший стадіон, буде і... Тому що аура самбірська, вона є для футболу. Спокон віків тут футбол був, розвивався.
Самбірському футболу бути, і запорукою цьому такі люди, як президент клубу Ярослав Кузьмяк. Саме такі, як він, попри фінансові витрати, а в разі поразки, чого там гріха таїти, і гострої критики земляків, роблять дуже потрібну справу – піднімають з колін спорт у регіонах України.
Я люблю футбол з дитинства. І десь так сталося, що ще років 5 назад, а може 6, в футбол я війшов. І так вже потім якийсь період був, що я відійшов від футболу. Люблю то діло, маю можливості. Є в мене колега, який мені допомагає в тому, пан Мирон Жмандюк. Тобто ми фінансуємо команду на двоїх, так що стараємося, робимо для самбірчан свято.
Нових тобі злетів, Самборе, підкорення нових спортивних вершин.
Cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.